Вітаю! Я Алла Надточій, і сьогодні ми разом з командою «Конкурент ТВ» заїхали в гості в Луківську громаду.
Луківська громада розташована у Ковельському районі Волинської області. Адміністративний центр – селище Луків. Окрім нього, до складу громади входить ще 13 сіл.
Про культуру, волонтерство та чим живе Луківська громада нам розкажуть місцеві мешканці.
Найбільший відбиток, напевно, на фінансову частину громад нанесла саме війна і на людський ресурс. У нас понад 160 мобілізованих на сьогоднішній день. На жаль, як і в кожній з громад, є загиблі, є пропавші безвісті. Тяжко, особливо тяжко, коли стосується дійсно проводити в останню дорогу бійців. Це дуже тяжко. Ну, а що стосується перелаштування, ну, з перших днів ми, як всі, почали будувати оборонні якісь свої блокпости, відривали землянки, купляли генератори. В міру того, що отримували частково навіть з заходу якісь гуманітарні допомоги, все відправляли ми на фронт, все хлопцям на передову. У цьому році вже ми понад 6,5 мільйонів теж направили на всі тилові структури, зважаючи на те, що в цьому році ми будемо мати трошки менше доходів, тому що не отримуємо податків частину саме з військового збору. Звичайно, що зменшились у нас надходження і по акцизному збору. Але що можемо, ми те робимо, аби допомогти. От і сьогодні до нас прийшло вже, ми провели тендер, закупили 5 мавіків, відправляємо на військові частини буквально сьогодні вже. Чекаємо ще на тепловізор, на інші, на засоби РЕБ. Що можемо, те допомогти. Основним пріоритетом у нас є не тільки наша, ми і 3-й штурмові допомагали, 14-й бригаді, 100-й бригаді. Хто у нас звертається, тут у мене ціла папка клопотань. Ну, бюджет не гумовий, але все, що ми можемо допомогти, ми робимо. Так, як я кажу, що тільки те, що стосується критичних речей в громаді, ми робимо, бо мусимо робити. Це і енергоносії, це треба десь підремонтувати, це треба десь на школу, чи на ліцей, чи на філію упорядкувати бомбосховище, найпростіше укриття, аби дати можливість все ж таки дітям, незважаючи на війну, незважаючи на все інше, дати можливість отримати дошкільну, загальну шкільну освіту, максимально допомагати людям адаптуватися в даній ситуації.
Розкажіть, будь ласка, про ваш освітній заклад. Ми знаємо, що один є старіший заклад і є новий. З якого року взагалі ваша школа і коли здалося вам все ж таки новий заклад побудувати?
В загальному будівля старого корпусу школи була побудована в 1954 році. Доволі старе типове приміщення всіх загальноосвітніх шкіл. Новий корпус нам вдалося запустити 3 роки назад.
Якраз перед повномасштабним вторгненням, так?
Якраз перед війною, так, ми вже рік провчилися до війни. В даний момент навчальний заклад є опорним в громаді. Фактично він є один, налічує нашу школу плюс дві філії в Миляновичах, філія першого, другого ступеня, ну, повноцінна гімназія, і в Новосілках. Загальний обсяг навчання учнів 667 учнів в даний момент разом з філіями. Школа працює стабільно, Богу дякувати, в прошлому році ми жодного дня не були на дистанційному навчанні, навчались очно. Є в нас об'єкт укриття. Плануємо ще все-таки якось зробити спортзал, бо спортзала дійсно не вистачає. Дітки в зимовий осінній період дуже тяжко, особливо з фізкультурою, бо яка фізкультура в класі?
Угу.
У нас до цього року на базі нашої школи був волонтерський центр. Ну, воно трохи перешкоджало навчальному процесу. Ми волонтерський центр перенесли в будинок культури. І учні, і педагогічний колектив весь час долучаються до будь-яких акцій. За рахунок наших коштів, коштів самих вчителів, ми купили вже 2 квадрокоптера нашим фактично учням, які зараз служать. Купили станцію РЕБ і 2 станції для підсилення зв'язку для квадрокоптерів. Вчителі збираються разом з нашим педагогом-організатором, яка є фактично двигуном тої благодійності, допомагають сітки плести, все, що треба, долучаються до будь-яких акцій. І учні, і самі вчителі. Ну, по учнях війна зробила свій мінус, скажімо так, багато учнів виїхало за кордон.
Угу.
І спілкуючись з батьками, процентів 70 вже не повернеться.
Угу.
Це дуже шкода, тому що у нас порядка 40 учнів за кордоном зараз. І взагалі вони в нас вже не навчаються, вони позабирали документи і там навчаються.
Сергій Володимирович, розкажіть, будь ласка, як ваше колись ПТУ, училище, як ви змінитесь? Сьогодні ми знаємо, що ви вже йдете на повищення, вже ви хочете мати статус коледжу. Як ви розвивалися, як ви змінювалися, і як на сьогоднішній день вам вдається все ж таки залучати до себе студентів?
Вся справа в тому, що наш заклад має дуже довгу історію.
В цьому році нам 8 серпня буде 70 років з дня заснування. На протязі багато років наш колектив демонстрував високу якість підготовки кваліфікованих робітників, особливо водіїв, трактористів, комбайнерів. І оцей вже такий заділ, який ми робили на протязі багатьох років, він дає ще й зараз свої плоди через те, що вже батьки, які навчалися в нас, діди, які в нас навчалися, їхні внуки, діти йдуть до нас, бо вони знають, що саме здобувши професію водія-тракториста, вони ніколи не будуть стояти в центрі зайнятості і шукати роботу. Зараз до нас звертається дуже багато роботодавців, що дайте нам зараз трактористів-випускників. Зараз дуже багато мобілізували трактористів і робітників. Ну, ми сьогодні будемо робити, коли буде випуск, ми будемо робити, наголошувати, що так-то, так-то такі роботодавці вже запрошують вас на роботу. Наш заклад буде перейменований із професійно-технічного училища, вже є наказ міністра, на Луківський аграрний професійний коледж.
Це, я так розумію, сьогодні у вас здача вже практичних занять, але у вас є і практика. Де діти проходять практику?
Так. Ну, найперше, у нас є виробниче навчання. Під час виробничого навчання учні проходять ці уроки в ремонтній майстерні. У нас також є навчальне господарство на полях училища, так як ми є сільськогосподарські професії в нас, то тому у нас трактористи, в основному більшість груп здобувають цю професію. У нас є дуже багато орної землі, і наші учні під час проведення уроків виробничого навчання вони саме працюють на цих всіх агрегатах для передпосівного обробітку ґрунту, для посіву, так само для догляду за посівом. Вони всі ці роботи виконують, ну, звісно, під наглядом майстрів, але група береться кількість учнів, ланка, і вони виконують ці всі роботи. Учні по максимуму, вони всі на кожній техніці мають можливість навчитися виконувати ті чи інші операції.
Ми бачимо, що у вас є і старіша, і новіша техніка. Це для того, щоб учні, ну, бо все-таки ще є, так, якби в деяких господарствах і стара техніка. Чи як?
Є дуже багато. Бачите, раніше найперше, коли виходила якась нова техніка, то неї давали в училище.
Ага.
Ще по колгоспах не було, а в училищах вже була, щоб учні вже мали навики на цій техніці, коли він приходить вже на роботу в колгосп, він вже міг на ній працювати. Зараз, на жаль, такого немає. У нас оці старіші трактори вже вони там з 85-го року. Але ми їх підтримуємо в роботоздатному стані, тому що ми повинні показувати учням, щоб вони вміли виконувати операції. Звичайно, і нова техніка в нас є, ми стараємося закуповувати за власні кошти, тому що держава нам на це гроші не виділяє, але позабюджетні надходження і допомога спонсорів, депутатів, і ми стараємося закупити для того, щоб учні так само. Ну, звичайно, закордонних тракторів ми не маємо змоги купити, бо вони дуже великі кошти.
Потрібно них. Але отакі, як оці до війни, ми ще мали змогу комбайн, так само наш вітчизняний Славутичі трактор цей новий з потужністю понад 100 кінських сил ми купили, і учні з задоволенням на них працюють. Тому що нова техніка – це є нова.
А чи не збільшується у вас на сьогоднішній день жіночої статі дівчат, які би приходили би і хотіли би вчитися там на тракториста, на машиніста чи які інші такі вже чоловічі професії здобувати для себе?
Є така тенденція. В минулому році в нас група робітників фермерського господарства було 6, вже ми взяли 6 дівчат. А взагалі вже в нас 8 дівчат по курсу першому. І будемо бачити, як буде зараз відбуватися тенденція. Я надію, що вона буде все-таки збільшуватися.
Кать, хочеться вас запитати, чому саме цю професію ви обрали? І взагалі на якому, як називається ваша спеціальність, яку ви отримаєте?
Тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва. А обрала права, то пішли сюди, щоб обрати, щоб було, щоб далі вони знадобляться всьому всьому. Та й все.
Угу. А ще розкажіть, будь ласка, от ви їздити будете ще і на тракторі, так? І ви практикували.
Да.
Як вам взагалі цей вид транспорту? Чи готові надалі на цьому транспорті, якщо треба буде, то працювати?
Ну, якщо знадобиться, то да, будемо працювати. Да. Воно зразу було тяжко, але згодом, що пару разів там їздили, їздили та кожного дня, то воно стало і легше. І все.
Ну, але це якась цікава такий от вид.
Цікаво, да. Бо це, що перший раз, це дуже цікаво.
Хочеться вас запитати, все ж таки, війна, повномасштабне вторгнення. Ми бачимо, що дуже багатьох забирають хлопців наших. Чи порекомендували би ви нашим дівчатам не боятися цієї професії, іти навчатися і так само допомагати, хто от знаходиться в селах, щоб замінити якби сьогодні хлопців, щоб було з ким працювати?
Та, звичайно, що хай йдуть вчаться, це воно пригодиться, бо зараз воно так є, а далі не знаємо, як воно буде. І це пригодиться, хоч не зараз пригодиться, але все одно позабирають всіх. І муситимуть дівчата робити замість чоловіків це все.
Розкажіть, будь ласка, про ваш колектив. Коли він створився і скільки вже ви от співаєте разом?
Ми вже співаємо дуже багато. Розпочали ми співати з 1986 року. Вже 40 років ми є учасниками фольклорного колективу «Калинонька». Колектив був, ще інше в нас покоління було, були старші люди, але він поповнюється, поповнюється, і на сьогоднішній день ми вже звання народне маємо більше 20 років.
Угу.
Ходимо, займаємося, співаємо. Учасниками нашого колективу в основному освітяни. Ну і так ще є люди. Співпрацюємо з школою початкових класів. Викладачі тут у мене Тетяна Анатоліївна, от, Наталія Іванівна, Олексій Миколайович, це подружжя. А училище, от всі хлопці в мене з училища, професійно-технічного училища, допомагають разом, працюємо, співаємо, є лауреатами районних, обласних, республіканських конкурсів, фестивалів. Побували неодноразово на Польщі, два рази були ми їздили, чи три навіть у Польщі. Були ми, де ми ще були, Наталія Іванівна?
На фестивалях, в Торчині, на Вовчаку кожного року, на Берегині їздимо.
Фестивалі «Повстанська Вовчак, повстанська пісня, постійно, так. От. Завжди отримуємо місця з перших. От. Що ще можна сказати про наш колектив?
Розкажіть, будь ласка, повномасштабне вторгнення, зупинило всіх, особливо культуру, ніхто не хотів не співати, не танцювати, навіть якось не лягала, кажуть, душа до цього.
Так.
Коли ви відновили все ж таки свої зустрічі, знову спів, знову виступати, знову нести цю пісню людям? Який період часу?
Ну, ми, можна сказати, що ми не переставали працювати, ми постійно працювали. У нас благодійно йдуть концерти, збираємо кошти на ЗСУ, стараємося, що можемо, те збираємося. З дітками був концерт на ярмарку.
Як вас зустрічають громади? Як вас села зустрічають?
Дуже гостеприємно зустрічають, дуже гостеприємно. Та як трошки та пісня притихла, можна сказати, не знаєш, який добрати репертуар. Люди сидять в залі, плачуть, співаємо всі такі сумні пісні. Тяжко сьогодні, але хочеться трошки розвеселити народ.
Пісня, знаєте, робить з людини не тільки людину, вона піднімає її, вона робить її кращою. Послухати ці пісні всякі, та які ж гарні слова у нас Україна витворила. І от дівчата такі у нас. Так що Діна Іванівна наша то взагалі золота людина. Вона, дивіться, от вона нас тримає вже скільки років, як вона сказала, ми всі на уроках, у нас багато своєї роботи. Але як Діна Іванівна каже, раз і поприходили. І далі одягнути костюми оці гарні, ну, підмалюватися, зробити себе гарну жінку таку і дивитися, як тебе сприймає Луків, коли ми співаємо, коли вони плещуть нам серед пісні, так нас підтримують. Адже це калинонька, а в нас ще є вишиванка, ще один трошки менший колектив. От. Так що любимо ми свою калиноньку і любимо ми свою Україну і українську пісню.
Ми донатимо на ЗСУ. Завжди благодійними концертами нашими.
Ще ми виступали на базарі, заробили 15 тисяч.
Майже 16.
І як вас на ринку зустрічають люди?
Плескають, усміхаються, кидають гроші.
Молодці, дітки, що ще, хто ще що скаже?
Молодці. Хто ще що скаже? Ще як ви допомагаєте сьогодні нашим хлопцям? Щось, може, в школі робите?
Співаємо. В школі малюємо малюнки.
Донатимо, так? Донатимо, так?
Ми як були в школі, ми збирали теплу коробочку.
Малюємо малюнки.
Там і чаї, і кави, і цукерки.
Та там чай. А ще ми збираємо кришечки і такі від хліба штучки, такі вони біленькі такі.
Угу.
Кришечки це на протези.
Молодці. Що, заспіваєте нам?
Молодці, дітки. Заспіваєте, дітки?
Ми усі одна родина, до джерела, і від батька, і до сина силу козака, і від матері, і доні, вірці красу, дітям нашим поколінням гордо донесу. А в нас небо синє небо, а в нас поле жовте поле, а в нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А в нас вітер вільний вітер, а в нас море чорне море, а в нас квіти сонця квіти, вічна ця земля.
Розкажіть, будь ласка, про ваш центр. Скільки часу він існує, де ви розпочинали свою діяльність і що ви саме робите?
Почалося в перші дні, навіть не тижні, в перші дні, того що в перші дні такого оголошення цієї війни всі люди сходилися до селищної ради, бо того, що робити, що робити. І ми зорганізувалися в школі, значить, треба допомагати. Що найперше треба? Сітки. Сітки ми плели, два поверхи школи були повністю зайняті, з одної сторони, з другої. На першому поверсі, на другому поверсі, в актовому залі дві стіни, а в центрі сиділи люди. Це достатньо було в Facebook написати, що треба. Треба сітки. Ці браконьєри привозили сітки, я з дітьми їх зв'язувала між собою. Приносили люди речі, які ми рвали, які ми дівчата різали на смужки, а решта заплітали. Старші сиділи, які мали, не могли, бо то тяжко тримати весь час руки. Молодші заплітали, старші рвали, і так пішло. Відкривала школу. Директор подивився на це, віддав мені ключі, <laughs> тихенько пішов. І я в 8 годин відкривала школу, і в 8, а то в 9 закривала школу. Ми шили такі розгрузки.
Угу.
Це на рожки, це на... Хлопці одягали.
Хлопці все розказували, все показували, да?
Да, ще тут були такі гачечки, щоб на мішки туди гільзи.
Я фотографії, гачечки, вони тут і шили. Ну, як могли, хлопцям допомагали, бо то наші хлопці, наші хлопці.
Угу.
Отакі плащі пончо. Оце плащ, це вже він не бачить його тепловізор, будемо так казати.
Угу. Угу. Угу.
І ми ще, хоча це на кілька годин тільки, а ми зараз вже дівчата придумали, в нас вже своя є лабораторія, де ми експериментуємо і зараз придумали підкладку, яку зараз нас прийде. І ця підкладка, яка буде, ну, трошки ще давати хлопцям шанс, то що вона затримує тепло і на довгий час.
Угу.
В цьому плащі, якщо годину пробігтися чи нагрітися, то Буде видно, трошки буде розовіти, тепло буде він все одно пропускати.
Є вже віддача, так? Угу. Угу.
Якщо ми підшиваємо ще одну підкладку, це ще один шанс хлопцям, це ще надовше буде непомітне для ворога. Ну, а ми використовуємо кожний шанс, бо це шанс вижити.
Угу. Угу.
От таки. То ми, і ще волонтер, може ви знаєте, з Луцька Саша Лисак. Ми так співпрацювали з нею. Вона нам просила, чи не можете, дівчата, ви пошити ноші безкаркасні. Я кажу, ми не професійні, у нас звичайні машинки, є такі, знаєте, ножні машинки, що ще такими дівчата шиють, не всіх електричні є.
Угу. Так, так.
Кажу, треба спробувати. І в нас тут стояли якраз медики, медична бригада, ми попробували шити отакі ноші, це низ і а це отаке для, якщо без свідомості, це так, він пристібається.
Угу. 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 Прив'язати, фіксувати. Угу.
О, пристібається і витягається, це витягається. Ну, а це маскувальні такі костюми білі. А це ми шиємо теж.
Угу.
Це.
Угу.
От.
Угу.
Ми раніше дуже багато скидали, ми мали гроші, тому що люди скидали, зараз менше, і ми тільки якщо маємо якісь з ярмарки якісь копійку, ми пошили і хлопцям роздали кому хто просить.
На зиму.
Вони роблять як будто в себе рекламу, тільки хлопцям підходять, його бригаді підходить, вони нам скидають на цей рахунок гроші, і ми суто для них, суто під заказ ми виготовляємо і відсилаємо, передаємо. Якщо через те таку робимо рекламу, якщо кому треба, ми з радістю допоможемо.
Угу.
Скидайте, дамо рахунок, скидайте. Тільки собівартість тканини, нам більш нічого не треба, тільки тканина. 1 метр такої тканини коштує, якщо я не помиляюся, 470 метр, 470 гривень. На один плащ треба 3 метри.
Угу.
Бо це капюшон і таке.
Ну, широке. Угу.
Якщо щось можемо довші, менші зробити, і то собівартість виходить одного плаща ну, 1500. Скільки воно коштує, це той, що не бачить тепловізор.
Угу.
Скільки воно коштує в інтернеті, ну не знаю. На фабриці, ну, в рази, в рази більше.
Священники теж досить активно долучаються до волонтерської діяльності. Тут я не можу не згадати старосту Володимира Ярославовича Пирога, старосту Маліновичівського округу, який дійсно навколо себе об'єднав, дружина його, директор філії Маліновичівської школи. Вони від сухих борщів до фруктів, закаток, все, що є, все, що можна, все збирають.
Угу. Отець Андрій, розкажіть, будь ласка, про вашу волонтерську діяльність. Як виникла ця у вас ідея, з чого все розпочалося? І як ви дієте зараз далі?
В сьогоднішній день я в волонтерській громаді «Бісейф» на чолі з Віталієм Клаком. Ця благодійна організація вже більше 50 Автівок доставила для наших захисників. Вже навіть ми й не рахуємо, останні дві крайні поїздки було доставлено 14 автівок. Все, що необхідно. Кожного разу по 5 тонн, те, що потрібно. Для їжа, це генератори, це особиста гігієна. І ви знаєте, все це робиться, напевно, для того, от як я як священик, щоб хлопцям в першу чергу не було стидно подивитися в очі. А друге, саме найголовніше, це підтримка. Не передати тих слів, коли ти спілкуєшся з тими хлопцями, коли їдеш до своїх односельчан, а сьогодні всі свої, сьогодні чужих немає. Ось, і ця підтримка дуже важлива для них. От заради них, нашої української землі і для наближення нашої перемоги ми все це робимо.
Розкажіть про ваш такий цікавий вид бізнесу, про равликів. Як прийшла ця ідея і чому саме равлики?
Ну, я взагалі так неординарний, щось таке в мене всякі рішення бувають.
Угу.
Раніше думав по креветки може вирощувати, але в інтернеті видивився равликів.
Угу. Угу.
Є школа навчань в Києві, там туди-сюди. Подумав я так, до них зателефонував. Почали вони мені дзвонити, вже визвонювати, коли вже я приїду, в них один урок коштує нормальна сума.
Угу.
Але потім я думаю, хай я подивлюся по інтернеті, де в нас тут хто що робить. Почав їздити по областях, по сусідніх. Подивився, ніби і небагато роботи, здається. І прибуток так якби є. Ну, була одна, але коли і ковід.
Угу.
Закрилися кордони, равликові ферми масово закривалися, бо всі викидали весь товар.
Угу.
Бо у нас цей бізнес новий, люди споживати не споживають так би його, бо ще й готувати не всі вміють, треба навчитися готувати, це так само ще до того йде.
Угу. Угу.
Ну і так вирішив равлики, думаю, що ж там їх заселив, виселив, потім вигодував та й все. А то за равликами не встигаєш. Ніби це і по малі істоти, але нічого не встигаєш.
Так, і помаленьку повзають.
Вони такі ж на самому ділі дуже швидкі і дуже багато різних нюансів. Ну, здається, легко, але новий бізнес.
Угу.
Пробую поки сам, там, може, держава щось допоможе, можна розширятися.
Угу. Скільки часу ви вже ним займаєтеся ним?
Це другий рік.
Другий рік, так?
Другий рік, так.
І як вдається реалізовувати самих равликів?
Ну, є збут.
Куди? По Україні збут вас чи є за межами?
Ну, в мене за межами, бо, бачите, по Україні на ресторани йдуть вони. Але ресторан бере равлика, якщо навчити шеф-повара готувати їх.
Ага.
Рецептура по знайомих там вже равлиководах, підключений вайбер-група є. Ніхто нічого не каже, ні рецепта, ні приготування, ні як корми робити, всі такі, всі ніхто нічого нікому не допомагає. Та й все треба самому до всього доходити.
Угу.
Ну, цей рік пробувалося щось там готувати, щось виходить трохи, ну, але вже є нові блюда.
Угу.
Є з іноземцями поспілкувався, є щось підкинув. Виростемо новий цей переход, будемо пробувати готувати.
Угу. А що для них потрібно, щоб їх вирощувати? Дивимося, що ви загородили. Це що таке? Це як називається?
Це є електропастух. Електропастух. Тут знаходиться оці дротики, бо вони в ніч І вони всі лізуть в світ.
Ага. Ага.
Ось так, якби це їхні хатки.
Угу.
Вдень це хата, вони під щитом, а вночі стіл.
Так. Вночі?
І так, це принцип равлик як живе.
І вони вилазять, так?
Він пару років росте в природньому середовищі. Тобто дуже має бути багато факторів вплинути, щоб він вийшов і поїв. Якщо впав дощ, велика роса, волога, він тоді вилазить, починає ще знайти, треба корм, похарчуватися, тоді він підріс. Тут, якщо йде по технології, це, от бачите, тут поливи є, на вечір на щити насипається корм, потім включається полив, повністю поле поливається, сонце заходить, вони вилазять на щити і їдять.
Угу.
І все, і це виходить з середини травня, кінець серпня вже вони товарний вигляд мають.
Угу.
3 місяці вже їх можна здавати на експорт.
Угу. А дивлюся, ви щось сієте, так? Це спеціально, так? Якісь корми?
Так, це така трава для малька. Сіється, вона називається перко. Купляють равлиководи німецьку, то дуже велика ціна на неї. Але в наша українська нічим не бракує і в рази дешевше.
Угу.
Тобто висіюється весною трава, вона підростає, тоді завозиться мальок, заселяється, він перший їсть цю травичку 2 перших тижні, а тоді вже переходить на корм. Основне, що в нас вирощується, це мюллер, що в мене є, і є Максима, Асперса Мюллер. І Максима. Максима великі такі ростуть, а мюллери, ну вони 10-14 грам.
Угу. Угу.
Тільки специфіка мюллера в тому, що в цьому равлику споживається повністю все м'ясо.
Угу.
Повністю. А всі остальні види, всі, без виключень, їсться тільки ніжка ця. Тобто його треба достати, ніжку відрізати, те все викинути, а це їсться. А в цьому равлику все, і там в кінці та печінка, там дуже багато корисних справ.
Наше озеро є одне з мальовничих куточків нашої Волинської області. Озеро чудове, площа його 112 гектарів водного плеса. Глибина досягає 58 метрів, 56-58. Є два пляжі на озері. От, в літній період досить велика кількість людей відвідує наш гарний куточок. Є де покупатися, є де порибалити, є де переночувати. Озеро, так і саме село, воно дуже, дуже старі. Перші згадки за нього з 1288 року. Це коли князь Галицько-Волинський, здається, Олег Васильович, в своєму заповіті своїй дружині згадує наше село. Тобто в нашому селі вже 725 років і більше, не будемо рахувати.
Якби бізнесує.
Розвивається такий вид бізнесу, як сільський зелений туризм. Люди будують будиночки на березі, ну і відповідно здають номери для відпочинку. Є цінова політика, є від 800 гривень за добу і до 1500 гривень. Є місця, де можна під'їхати машиною, поставити намети, там кемпінга. Ще ми в свій час розробили таке біологічне обґрунтування щодо зариблення даного озера. От, і всі небайдужі люди, і підводники, і такі рибаки, от, скидалися коштами, трошечки зарибили його.
Ось, як бачите, от будиночки побудовані, люди собі самі для себе приїжджають добу, дві-три. Ну, ловиться непоганий лящ, короп ловиться, сом рідко, але є гарні екземпляри. Є в нас ще легенда, це було за часів Польщі, коли озеро було, скажімо так, пана і було за Польщі. Ось, і соминці, вони ловили рибу, браконьєрничали, крали пана. Ну і пан придумав таку легенду, мов, з озера вийшло чудовисько, яке там потягнуло за собою корову в воду разом із тим, хто там її випасав, ту корову. Ось. Ну і ця легенда, вона так набрала трошечки такого в свій час розмаху. Ось, і дійшла вона до телеканалу Discovery, і сюди приїжджав у 2013 році Джеремі Вей, який веде річкові монстри.
Угу.
От. Ну і, відповідно, здається, в четвертому сезоні початок фільму, він починається з нашого озера.
Тепер ви знаєте більше про Луківську громаду та людей, які тут мешкають. Якщо ви бажаєте, щоб ми заїхали в гості в вашу громаду чи селище, звертайтеся за номерами, вказаними на екрані. З вами була Алла Надточій на телеканалі Конкурент ТВ. До зустрічі!